Ми сьогодні будемо говорити про догляд за бородою, мій особистий досвід. Я використовую зараз два ось таких предмети: це тонік для бороди і гребінець. Це від бренду Борода тонік і від Barbers дуже цікавий і зручний гребінець дерев'яний. Давайте в цілому поговоримо про тоніки, що це таке, взагалі для чого це потрібно. В цілому досить зручна, класна річ. По-перше, тонік тут він іде, я вам зараз покажу. Ось він іде з розпилювачем, тому це зручно наносити на бороду. По-перше, тонік потрібно для того, щоб освіжити бороду, надати приємний аромат. А також він може живити волосся і для зволоження можна використовувати. Це хороша альтернатива і олії, і плюс це класна укладка, тому що олія, мені особисто не подобається, що вона така жирна, тобто постійно руки десь треба мити одразу, плюс я особисто боюся, щоб не капануло десь на одяг, ще щось, тобто є такі моменти. А тут досить приємний тонік, він одразу впитується і таких проблем тут немає. У мене аромат сандал. До речі, ми партнери з бородою, ось у нас такі самі ціни, як і в бороди. Я залишу під відео посилання на цей тонік, ви можете ще про нього почитати додаткову інформацію, характеристику. Ось в мене сандал. Це досить приємний аромат, також там є і інші, там є фруктові. А це приємний аромат дерева, тобто такий приємний чоловічий аромат. Дуже мені подобається. Ось, значить, давайте я вам зараз на відео покажу в цілому, так, мій весь процес. Ось, я перед виходом особливо роблю цю процедуру. Значить, я, ось, дивіться на відео. Ось, я повністю по периметру всьому пирскаю тоніком. Одразу я відчуваю приємний аромат. І також я беру ось такий гребінець, він дерев'яний, приємний. І зараз я роблю укладку. Ось. Ну, у мене ще, бачите, борода тільки буде зараз рости. Тобто я маю на увазі, що та вже форма, коли обов'язково вже буде укладка, але поки вона росте, все одно треба зробити форму. Треба, щоб борода росла так, як ви хочете, тому її треба вже на цій стадії бажано вже робити укладку мінімальну, тобто вже розчісувати волосся. Ось, бачите, в мене внизу тут вже, бачите, є така зона, коли тут вже треба розчісувати. Ось так ми її розчісуємо, бачите, і одразу на відео ви бачите, що мені вже подобається, як є форма, що волосся доглянуте, розчісане. Ось, і плюс ми зробили зволоження, надали приємний аромат бороді, ось, тому це такий мінімальний догляд. Така процедура 1-2 хвилини, ви бачите на відео, я досить швидко це зробив. І мені подобається, що я відчуваю навіть ось такий приємний такий холодок, тобто я відчуваю, що справді борода зволожилась. Ось, і так можна користуватися, і це досить зручно. Також можна використовувати інші гребінці.
Ось мені подобається саме такий від Barbers. Ось це брендований, тут ви бачите. Ось, значить, я залишу вам посилання на тонік. Він, до речі, недорогий, тому доступний. А якщо ви з Києва, ви взагалі з нашого магазину можете забрати і не платити за доставку. Ви зекономите на цьому. Плюс можна додатково отримати консультацію, можливо, підібрати вам приємний аромат, це все зручно. І також у нас доставка по всій території України, Нова пошта, Укрпошта, як вам зручно, ми це все зробимо. Ось, мені дуже подобається, бачите, як вийшло. Тому підписуйтесь на канал, якщо вам цікава така тематика. Тут буде багато чого цікавого, огляди. Під відео, як і традиційно, залишаю посилання на наші продукти. І також адреса магазину. Місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Ми працюємо щодня з 10:30 по 19:00. Тому чекаємо на вас. Дякую, гарного дня.